Слава Ісусу Христу! Всесвятіші Отці, преподобні сестри, достойні лицарі, дорога наша молоде, дорогі брати і семінаристи, дорогі брати і сестри у Христі. Ми сьогодні чули Євангеліє про багатого юнака. Справді молодий, багатий, успішний і ще й до того виглядає релігійний. Чого ще більше можна було хотіти? І все ж якась тривога, якийсь неспокій нуртували в серці отого молодого чоловіка. Він відчував, що хоч люди його шанують, може здалека перед ним кланяються і супроводжують його своїм поглядом впродовж того часу, коли він йде попри них, щось не є до кінця в порядку в їхню, в його житті. І почувши про те, що йде повз нього Божественний вчитель, він приступає до Ісуса і починає найважливішу розмову свого життя – розмову з Богом. І ось, коли він ставить запитання Ісусові, і потім з великою самовпевненістю твердить: «Я все це робив від самого початку, від самого дитинства», Ісус йому говорить одну фразу, яка його повалила на землю, можна би сказати. «Одного тобі ще бракує». Справді, Ісус поки що говорить про одне, але якщо ти будеш здатний, то Він тобі скаже щось більше. Дуже багато людей тоді, в часах Ісуса і тепер, вважають, що саме механічне виконування Божих заповідей їм гарантує спасіння. І ані Господь Бог, ані тим більше церква не можуть мати ніяких претензій, ніяких запитань до них. Так не раз чуємо від людей: я нікого не вбив, нічого не вкрав, я гріха не маю. Насправді, людина є сліпою на реальний стан свого життя і хоче за формальними приписами релігійного, релігійними приписами, за дотриманням цих релігійних приписів, чисто формальним, дуже часто, неначе заховати пустоту свого серця.
Ісус Христос є тим джерелом світла, яке дозволяє нам пізнати реальний стан нашої душі. І тільки наближившись до Ісуса Христа, до Божого Слова, ми можемо пізнати реальний стан нашої духовності, нашої релігійності, нашого християнського життя. Саме тому великі святі, які жили дуже близько Бога, вони ніколи не жили в ілюзіях щодо свого духовного стану. Хоч люди їх подивляли, захоплювалися, до них ходили за порадами, але вони, стоячи близько Бога, вони завжди молилися зі скрушенним і смиренним серцем. Боже милостивий, будь мені грішному. Або як молився отой великий пустинний подвижник, святий преподобний Єфрем Сирин, молитву якого ми повторюємо в Великому пості, коли стараємося і ми пізнати наш реальний стан нашої душі. Господи і Владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюб'я і пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливости і любови даруй мені рабу Твоєму. Так, Господи Царю, дай мені бачити мої гріхи і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Справді, людина, яка наближається до Господа Бога, вона бачить, скільки в ній ще є браків. Навіть живучи на пустині, відчуває свою схильність осуджувати, обмовляти, заздрити, прагнути владу мати. Відчуває духа гордині, що бракує їй смирення. Відчуває духа пустомовства, бо в думках не раз дуже багато пустословить. Думає про пусте, порожнє, небоже. Відчуває, що їй так бракує любови і терпеливості. І розуміє, що ще багато гріхів не бачить. І тому каже, дай мені бачити мої гріхи. Фарисеї вважали себе праведниками. Ісус сказав, ви є сліпі. А вони заперечували, ми не є сліпі, ми все бачимо. А Він каже, якби ви були сліпі, гріха не мали б.
Але тому, що ви кажете, що все бачимо, гріх ваш вам залишається. Отой гріх нерозпізнаної душі залишається, власне, в серці людини. Ісус хотів допомогти багатому юнакові пізнати свій реальний стан. І тому ставить друге запитання після першого. Тобі ще багато що бракує. Ти потребуєш навернутися, ти потребуєш покаяння, очищення твого серця. А він каже, ні, я всі заповіді виконую. Які можуть бути до мене запитання? Ісус тоді каже, іди продай, що маєш, і будеш мати скарб на небі. Роздай убогим все, що ти назбирав. І тут почалося те, чого, може, юнак сам не сподівався. Його реакції були дуже дивними. Він раптом засмутився, впав в депресію. Він зрозумів, що Ісус знайшов слабке місце в його душі. Оце грошолюбство, прив'язаність до матеріальних благ, які для нього були властивим Богом. Тому, коли він побачив перед собою живого Бога, він не міг за ним піти. Бо для нього Богом були матеріальні багатства, які він собі назбирав, оті скарби, яким він служив. Дорогі в Христі, це дуже важлива для нас наука, бо саме звернімо увагу, що Ісус, коли говорить до юнака про заповіді Божі, Він каже, починає від тих заповідей Божих, які стосуються до ближнього. Не чини перелюбу, не кради, не свідчи ложно, не вбивай, шануй батька і матір. Він не говорить спершу про тих перших кілька заповідей, які стосуються до пошани і до любові Бога. Чому він це робить? Бо дуже часто за нашим відношенням до наших ближніх пізнається наша справжня релігійність. Ми можемо бити поклони в храмі зранку до вечора. Можемо постити так, що висушимо тіло, як кажуть в народі, на тріску. Але коли в нас не буде любові до ближнього, вся наша релігійність є порожньою, неправдивою, несправжньою. Каже Йоанн Богослов, не може любити Бога, якого не бачить той, хто не любить ближнього, якого він бачить.
Ближній сотворений на образ і подобу Божу. І якщо ми не шануємо, не любимо ближнього нашого, то ми тим самим показуємо, що в нас немає пошани і любови до Бога. Бо хто топче образ, той зневажає того, хто зображений на образі Божому. Хто ігнорує ближнього, той ігнорує і самого Бога. І саме тому Ісус Христос каже: іди продай, що маєш, і роздай убогим. Подивися, не дивися тільки на себе, не будь самозакоханий, хвалячись і гордячись своєю буцімто побожністю і релігійністю. Поглянь на твоїх ближніх. Те, що ти маєш в надмірі, ці дари, які ти маєш, то дар Божий. Коли ти їх не даєш убогим, то ти обкрадаєш самого Бога. Бо кожен, хто позбавляє убогих необхідного, не ділиться з ними тим, що має, то він краде оті добра у самого Бога. Хто забирає в убогого, той краде у Бога. Юнак відійшов сумний. Не зрозумів науки, яку йому Ісус давав. Він не був готовий розстатися із тим майном, яке він назбирав собі, і вважав, що має до нього повне право. А насправді Господь дав йому це майно для того, щоб він мав можливість, а не право, можливість чинити більше добра, ділитися отим добром із потребуючими ближніми. Він не розпізнав важливості отої зустрічі, а ця зустріч була для нього доленосною. Від неї могло так багато залежати, від неї справді залежало вічне життя оцього юнака. Але він відійшов. Не був таким, як митар Закхей. Митар Закхей, який хотів, як ви пригадуєте з Євангелія, зустріти Ісуса. Його також цікавило, хто ж то такий Ісус. І коли він довідався, що Ісус переходить дорогою попри Єрихон, його родинне місто, вибіг, щоб зустрітися з Ісусом. Але соромився, заховався на дереві. І коли Ісус проходив повз дерево, він побачив Закхея і каже: Закхею, злізай, бо я сьогодні маю бути в тебе вдома.
І що Закхей зробив? Не заховався ще більше за гілляки, не сказав: Господи, я є грішник, ти до мене не можеш прийти. Але він прийняв його дуже радо. Додому Закхея зайшов сам Бог. А в серці Закхея звучала Божа наука, Боже Слово, яка дуже поступово, але невпинно перемінювала серце оцього чоловіка, який був грішником. Багатим був, був заможним, але був також і грішник. І ось Боже Слово його зворушило. Боже Слово починало перемінювати серце митаря Закхея. І він вигукнув: Господи, ось половину майна роздаю убогим. Зауважте, він не чекав, поки йому Ісус каже: йди, продай, поділися. Він вже був готовий, бо він прийняв Боже Слово до свого серця. Ось половину майна роздаю убогим. А якщо когось скривдив, віддам вчетверо. Перед Ісусом стояла нова людина, перемінена, навернена, освячена, спасенна. І тому Ісус каже: сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо він син Авраама. Тобто він справді віруюча людина, став віруючою людиною, бо Авраам є батьком віри. Ось бачимо, дорогі в Христі, два способи, щоб осягнути вічне життя. Перше – це навернення, покаяння. Не казати, що ми є досконалі, бо досконалий і добрий тільки Бог. Ми всі маємо в собі зерно гріха, і то зерно дуже часто, дуже регулярно, чи влітку, чи на весну, чи на осінь, чи взимку навіть, приносить плоди. На жаль, плоди не раз недобрі, плоди, які ми називаємо гріхами. І кожен з нас, коли наблизиться до Бога, може пізнати, що він не є святий. Я думаю, кожен з нас скаже: Ісус, та я не є святий, правда? Ну, може, не вбив, не вкрав, але я не є святий. Це означає, що ми відчуваємо, так як той юнак, щось з нами не є в порядку. Нам треба мати відвагу і просити в Бога світла, щоб пізнати наші гріхи, а пізнавши, Наблизитися до Господа і казати: Боже, милостивий будь мені грішному. Це перший крок до спасіння, до вічного життя. Гріх відбирає нам Боже життя. Покаяння нас воскрешає до Божого життя. І другий спосіб, щоб успадкувати вічне життя, це чинити діла милосердя, бути милосердними до наших ближніх. Коли ми ділимося тим, що маємо, ми справді позискуємо собі дорогу до неба. Ми йдемо дорогою до неба. І те, що зробив митар Закхей, це не просто жест такий зовнішній, але це був наслідок його переміни його серця. Бо інколи зустрічаємо людей багатих, заможних, які роблять великі датки на церкву в тому числі. Але мусимо спитатися, а задля чого вони це роблять? Чи цей їхній жест випливає справді із переміненого серця, наверненого, з усвідомленням, що те, що вони мають, не для себе мають, але для ближніх. А може вони роблять це задля піару, а може роблять задля того, щоб за них на чергових виборах мешканці, не знаю, Вишгорода проголосували, зробили вам, може, асфальтну, асфальтовану доріжку, дитячий майданчик біля будинку. Для чого вони це зробили? Може, пакети розіслали по квартирах до бідних людей, до стареньких жіночок? Не знаю, отримували цього року чи не отримували. Дуже добре, що ні. Бо це неправильний шлях переміни нашої країни. Але роблять так, ми знаємо. Ми їх називаємо, правда, колядниками, гречкосіями і все, що ви хочете. Ніби роблять добре діло, до церкви дадуть велику щедру лепту, бо думають відкупитися від Господа. Бо думають, як дадуть трошки з тих своїх багатств, вже будуть мати вічне життя. Не туди дорога. Така жертва не мила Богові, бо вона хоче маніпулювати Богом і Божими речами. Справжній жертводавець робить так добре діло, щоб лівиця не знала правиці, що робить правиця. І він навіть не хоче, щоб йому хтось дякував чи многоліття співав.
Тільки таке милосердя спасає. Бо Господь Бог не є підкупний, як великі Божі чиновники. Бог не дасться купити за наші подачки чи хабарі. Богові не треба цього. Богові осоружна така поведінка. Богові натомість миле добре діло, яке походить з люблячого, покірного, смиренного серця. Саме тому сказано, що милосердя багато гріхів покриває, але справжнє милосердя. Бо те вдаване милосердя, воно тільки додає гріхів до гріхів. Тільки справжнє милосердя, вчинене дискретно, покірно, щедро, але самозречено, покриває справді багато гріхів. Бо таке милосердя перемінює не Боже серце, бо Бог є незмінно милосердний і люблячий кожну людину. Воно перемінює наше серце. Так як перемінило серце отого багатого Закхея і багатьох інших святих людей, які були багатими, але вміли багатство використати на Божу славу і на добро потребуючих ближніх. Дорогі в Христі, дорогі парафіяни Вишгорода, я сьогодні прибув до вас, бо сьогодні є незвичайна неділя, не тільки ваш храмовий праздник, але також ми починаємо в нашій церкві ювілейний рік Божого милосердя. І ваш храм має особливий привілей. Ваш храм, який має духовну спорідненість із римською базилікою Святої Марії Великої, Санта Марія Маджоре, є така славна, славна базиліка на честь Пресвятої Богородиці. І ваш храм Вишгородської Богородиці отримав привілеї оцієї римської базиліки, особливі благодаті отримує та людина, яка молиться у вашому храмі. І ось сьогодні саме вашому храмові є наділена ще одна ласка, ще одна благодать. Ви були призначені, ваш храм, отим ювілейним храмом на наступний рік. В католицькій церкві ми починаємо ювілейний рік Божого милосердя, в якому Господь Бог хоче щедрі ласки подавати людям, а особливо в вибраних місцях.
І поза Патріаршим собором ваш собор, ваша базиліка була призначена на такий храм, двері якого будуть називатися дверима, дверима милосердя. Ми їх після літургії сьогодні урочисто відкриємо і тим започаткуємо оцей рік Божого милосердя. І в цьому році Божого милосердя дві речі треба пам'ятати. Перша, щоб ми самі, будучи свідомі своїх гріхів, приступали часто до святої сповіді, як до невичерпного джерела Божого милосердя. Я дуже хочу і бажаю вам всім, щоб ви впродовж цього року часто приступали до сповіді, щоб ви очищували свою душу, щоб ви ставали щораз святішими. А друга річ, яку вас прошу не забути, це про діла милосердя для душі і для тіла. Ви сьогодні на закінчення літургії отримаєте іконки Богородиці, яка називається «Двері милосердя». І на другому боці іконки є перебіг діл милосердя для душі і для тіла. Будьте ласкаві, перечитайте собі їх, пригадайте собі їх, вивчіть їх і запам'ятайте. Для чого? Бо буде екзамен. Сім буде питань одних і сім питань других. Буде екзамен. Не я буду тим професором, який здає, буде приймати вас екзамен, але Господь Бог. А я буду разом з вами здавати той самий екзамен. Чи ми були готові голодного нагодувати, спрагненого напоїти, нагого зодягнути, хворому послужити, ув'язненого відвідати? Чи ми були готові похоронити померлого, подорожнього емігранта, переселенця прийняти зичливо, сім діл милосердя для тіла? Чи ми були готові грішника навернути? Кого ми привели за один рік до церкви? Поставимо собі завдання. За рік, ювілейний рік, я приведу одну людину до храму, до Бога. Не треба сотні. Одну людину кожен має привести. А я приїду на другий рік, дасть Бог, в той самий день і побачу. Має бути в два рази більше народу тут в храмі. Інакше ми зле провели рік. Чи я вмію сумного потішити? Чи я вмію в сумнівах порадити? Чи я готовий кривду терпеливо зносити, а образу зі серця прощати? Чи я молюся за живих, чи я молюся за мертвих?
Ось діла милосердя і для ті-, для душі. Пробуйте, дорогі в Христі, наступного року кожного місяця взяти собі одне тіло, одне діло милосердя для душі і одне діло милосердя для тіла. І впродовж місяця їх практикувати. Я переконаний, за рік часу оця громада стане ще кращою, ще добрішою, ще святішою. І я вам і собі цього бажаю. І на кінець звернімося до Богородиці, яку ми називаємо Мати Милосердя. Вона є дверима милосердя, бо через неї прийшло Боже милосердя до нас грішних. Просімо Його, як діти Божі, просімо її, як діти Божі, з довір'ям і любов'ю. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб, надіючись на Тебе, ми не погибнули, але щоб ізбавилися Тобою від бід. Ти бо єси спасіння роду християнського. Амінь. Слава Ісусу Христу!